Нікому найді, мама не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чому. Мамо, чекай, іди далі, ти мами нікому найді.
Ніфіга собі! Оце перше таке, слухай, це увійде в історію. І далі знаю, всі, весь трек знаю. Що, хочеш заспівати ще? <laughs> Я не можу. А ще якусь знаєш пісню? Хай буде весна, знаєш? А ну давай. Хай буде.
Де знав, так і місто, і до кінця. І нам немає вина, на живі я і на життя. Україна, віки життя.
Клас, Боже. Дякую. Клас. Слухай, блін, хочу тобі щось подарувати, але у мене нічого немає. А ну давай гітару сюди. Ладно. Ну все, Андрій, радий був тебе бачити. Повертайся до мами. Дякую тобі велике за настрій. Мене прям приємно порадував. Дякую за квіти. Це моя, до речі, нова пісня. Роза, привіт. Який гарний букетик. Клас. Вона жива? Ні? Це конфета? Мило? А вірьовка де? Бо я вже готовий. Підіймайся. Боже, яка у тебе сукня гарна, ні, те та Шанель у нас сьогодні тут. А ну повертайся. До, до глядачів. Як тебе звати?
Зорепалами.
Знаєте, відразу видно, що дитина любить караоке. Як тебе звати?
Каролина.
Кароліна. Клас, гарне ім'я. Тобто я так зрозумів, що ти любиш пісню «Зорепад», да?
Да.
Заспіваєш нам, не?
Зорепалами.
І зоре.
Покидалася оча, я люблю тебе, я перший раз.
Ну, підтримайте. Зорепадами тону і ще і зоре відчув.
Дякую тобі велике. Дякую. Дуже приємно. Дівчатка, дякую вам, мої сонечки. Гарненькі мої. Ну, я так розумію, що ви, крім туманів і зорепаду, тут ні, моїх пісень не знаєте, да? У мене нова пісня вийшла, вона називається Этот. <laughs> Кароліна мене збила. <laughs> Sound of Bloom. Слухайте англійські пісні чи ні? Я спеціально для вас писав, щоб у вас гарне літо було. Оце от строчки з пісні. Дякую вам велике. Ой, це мені. Це ти сама пила? О, офігеть, Макс. Це, я так розумію, на телефон. Ой. Дякую тобі велике, Боже, мені приємно. Клас, Боже, як приємно у вас тут бути.